Тема уроку – добуток різниці двох виразів та їхньої суми. Різниця квадратів двох виразів. Отже, на цьому уроці ми розпочинаємо вивчення формул скороченого множення. Це таблиця множення в темі многочлени. В лівій частині, як бачите, ми маємо добуток двох многочленів, а в правій частині вже результат. Відповідно, добуток різниці двох виразів та їхньої суми дорівнює різниці квадратів цих самих виразів А та Б. А – це умовне позначення першого виразу, Б – це умовне позначення другого виразу. Відповідно, це в нас формула скороченого множення різниці двох виразів та їхньої суми. В результаті ми маємо різницю квадратів. Навпаки, якщо ми маємо різницю квадратів двох виразів, то ми її можемо замінити ось таким добутком різниці цих виразів та їхньої суми. Давайте впевнимося в тому, що дійсно добуток різниці двох виразів та їхньої суми буде дорівнювати різниці квадратів цих виразів. Виконаємо звичайне множення цих двочленів і, відповідно, приступимо. А помножити на А буде А квадрат. Плюс А на плюс Б буде плюс АБ. Мінус Б на плюс А буде мінус БА. Мінус Б на плюс Б буде мінус Б квадрат. Зведемо подібні доданки. Плюс АБ мінус БА взаємознищуються і отримуємо результат. Квадрат першого виразу – це А квадрат, мінус квадрат другого виразу – це Б квадрат. Таким чином ми дійсно отримали, що добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. При цьому вирази А та Б можуть виглядати по-різному. Наприклад, в цьому наборі прикладів ми бачимо, що тут уже не А і Б, а М та Н. Тут Х та одиничка, тут дев'ять та Y, тут три б і одиничка і таке інше. Головне розуміти, що якщо ви маєте добуток різниці двох виразів та їхньої суми, то ви завжди можете отримати результат, записавши різницю квадратів цих виразів. Тобто в першому випадку ми будемо мати квадрат першого – це m в квадраті, це квадрат першого виразу, мінус квадрат другого виразу n в квадраті.
В шостому завданні ми маємо перший вираз це чотири а, другий вираз це b. Зверніть увагу, що в дужках других b перший вираз, чотири а це другий вираз. Щоб не сплутати перший і другий вирази, орієнтуйтесь завжди на різницю. Це пов'язано з тим, що компоненти суми можна переставити. Тобто b і чотири а можна переставляти місцями. Якщо я їх переставлю, то вже буде чотири а плюс b. А от компоненти різниці переставляти ми не можемо. Тому перший вираз потрібно дивитися саме в тих дужках, де віднімання. Отже, чотири а це перший вираз, ми його маємо піднести до квадрата. І відняти другий вираз також у квадраті. Далі потрібно кожен одночлен піднести до квадрата, якщо є можливість. А у нас у першому випадку є можливість, чотири в квадраті це буде шістнадцять, а в квадраті. І відняти b в квадраті. От тепер ми заверш... завершили виконання цього завдання. Так, розглянемо сьомий приклад. Тут у нас множники, різниця та сума двох виразів переставлені місцями. Тобто тут у нас перший множник різниця, сума другий множник. Тут навпаки, як бачите. Як я говорив, орієнтуватись потрібно саме на різницю. Відповідно, компоненти оцієї різниці ми маємо піднести до квадрата. Тобто одиничка – це перший вираз в квадраті, мінус другий вираз п'ять б у квадраті. Виконуємо піднесення до квадратів там, де це можна. Одиниця в квадраті буде одиничка, мінус п'ять б в квадраті буде двадцять п'ять б в квадраті. У майбутньому, звичайно, ми вже не будемо так розписувати, тобто оцього проміжкового запису не буде. Ми будемо усно брати ось оцей одночлен до квадрата підносити і одразу отримувати результат. І оцей одночлен до квадрата підносити і також одразу отримувати результат. Тому оцей запис у нас зазвичай в подальшому писатись не буде, а одразу ось цей кінцевий результат буде записуватися. Зараз ми так один із прикладів і виконаємо. Отже, нас цікавить різниця. Перший вираз, оцей одночлен у квадраті, це десять ем в квадраті буде сто, бо десять у квадраті це сто, m у квадраті. Відняти другий одночлен це сім у квадраті, це буде сорок дев'ять. Тобто оці квадрати, їх знайти доволі легко, тому ми можемо усно І одразу результат записати. На цьому етапі зробим, зробіть паузу і виконайте всі інші номери цього завдання, які ми ще не виконали. Якщо у вас виходить, тоді переходимо до наступного етапу. Наступне завдання — розглянути застосування ось цієї тотожності в зворотньому напрямку. Таке застосування тотожності використовується в тих випадках, коли нам потрібно не помножити оці двочлени, а навпаки отримати отакий добуток із оцього многочлена. Тобто ми маємо різницю квадратів двох виразів, і нам потрібно отримати добуток різниці цих виразів на їхню суму. Тобто задача зворотня. Так, ну ось маса прикладів і завдання до всіх цих прикладів одне й те саме. Многочлени розкласти на множники. Тобто маємо многочлен, а маємо з нього отримати отакий добуток. Тобто оцей многочлен ми розклали на множники, два множники. Ось вони. В першому прикладі все дуже просто, бо ми бачимо, що у нас є різниця квадратів, вона очевидна. І в перших дужках ми записуємо різницю першого і другого виразу, згідно формули, помножена на суму цих самих виразів. Відповідно, якщо у вас все дуже очевидно, то, в принципі, розв'язання дуже просте. Але ми розуміємо, що таких очевидних прикладів у нас буде зустрічатися дуже і дуже мало. Тобто такі приклади зустрічатимуться рідко. А все більше будуть зустрічатися такі приклади, де, наприклад, один квадрат, як х у квадраті очевидно, записаний у вигляді квадрата, а другий одночлен не являється квадратом. Відповідно, цей другий одночлен, який не являється явним квадратом, вам необхідно записати у вигляді явного квадрата. Перший переписується, а оцей одночлен ви маєте записати як квадрат іншого одночлена. Ну, одиниця оця, вона записується як одиниця в квадраті, тому що одиниця в квадраті – це одиниця в квадраті, вона дорівнює цій одиниці. В цьому випадку ви отримаєте вже очевидний такий запис різниці квадратів двох виразів, і за формулою ви заміняєте різницю квадратів на добуток. Різниця першого і другого виразу помножити на суму.
Отже, у випадку такого запису, де у нас існує одночлен, який не являється квадратом якогось іншого одночлена, потрібно зробити проміжкове оце перетворення, так, щоб оцей одночлен, який не являється очевидним квадратом, був записаний у вигляді квадрата іншого одночлена. Так, розглянемо п'ятий приклад. Та ж сама історія, що й з другим. Четвірка у нас одночлен, який не являється явним квадратом. Перепишемо її у вигляді одночлена, який у квадраті. Тобто четвірка — це два в квадраті. Мінус двадцять п'ять у нас це п'ять у квадраті, а в квадраті переписуємо. Ось цей ось одночлен можна уявити як п'ять а у квадраті. І ми можемо бачити, що тепер у нас різниця квадратів двох одночленів. два в квадраті і п'ять а в квадраті. Можемо записати тепер добуток. два мінус п'ять а помножити на два плюс п'ять а. І таким чином ми розклали наш многочлен на два множники. два мінус п'ять а та два плюс п'ять а. Закріпимо тепер на шостому прикладі. Отже, перший одночлен сорок дев'ять а в квадраті переписуємо як квадрат такого одночлена, як сім а у квадраті. Тобто сорок дев'ять а квадрат – це одночлен сім а у квадраті. Мінус. Одночлен сто заміняємо як десять у квадраті. І отримуємо різницю квадратів, яку заміняємо добутком. Перший вираз сім а мінус другий вираз це десять. І так само суму записуємо. В одинадцятому прикладі у нас сума, а не різниця. Але переставивши одночлени оці плюс двадцять п'ять і мінус чотири а квадрат b квадрат місцями, ми отримаємо різницю. Тобто плюс двадцять п'ять на першу позицію, мінус чотири а квадрат b квадрат на другу позицію. І ми отримали різницю, яку перетворимо в різницю квадратів, бо двадцять п'ять це п'ять у квадраті мінус, а ось цей одночлен це два а B у квадраті. І тепер записуємо різницю квадратів у вигляді добутку різниці двох виразів п'ять мінус два а б помножена на суму цих самих виразів. Тепер ось такий випадок розглянемо. Тут у нас четвертий степінь, тут другий. Ось тут квадрата у нас немає в явному вигляді. Але за властивостями степенів ми можемо представити а в четвертому як а в квадраті до квадрата. Нагадую, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тобто а в квадраті до квадрата це буде а в степені два помножити на два в четвертому, тобто в оцьому. Тобто, замінивши а в четвертому ось таким степенем, ми отримуємо квадрат першого виразу. Мінус, а тут переписуємо, бо в нас квадрат явний. Тобто ми маємо різницю квадратів двох виразів. Перший вираз це а квадрат, другий вираз це b. Відповідно, в перших дужках запишемо різницю цих виразів а квадрат мінус b помножена на суму. І нарешті розглянемо останній приклад, вісімнадцятий. Виконаємо необхідні перетворення. Нам отримати потрібно ось тут квадрат і ось тут квадрат. Для цього перший одночлен ми записуємо як два ікс в шостому степені до квадрата. Відняти. Ось тут ми перетворимо мішане число спочатку на дріб. Це тридцять шість двадцять п'ятих y в шістнадцятому. І тепер оцей одночлен, так само, як і перший одночлен, записуємо у вигляді квадрата іншого одночлена. Тобто два ікс в шостому до квадрата ми переписуємо, а тут шість п'ятих y у восьмому до квадрата. І тепер записуємо добуток. Тобто ми отримали різницю квадратів, який нам дає в результаті добуток. Різниця першого виразу з другим помножена на їхню ж суму. Тобто перший вираз плюс другий. Всі інші приклади, які тут ми не розв'язали, розв'яжіть самостійно.
І ще одна порада: якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви виділили квадрат, тобто у вас оцей одночлен замінений на оцей ось квадрат у цього одночлена, то перевірка здійснюється в зворотньому напрямку. Тобто ви підносите до квадрата цей одночлен, якщо він співпаде з оцим, значить, ви все правильно зробили. Тобто два в квадраті це чотири, співпало, х в шостому до квадрата. Нагадую, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Тобто шість на два буде дванадцять, якраз ось такий показник. Все співпало, значить, все правильно зробили.